Стаття 138 Конституції України. До відання Автономної Республіки Крим належить призначення виборів депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Затвердження складу Виборчої Комісії Автономної Республіки Крим. Організація та проведення місцевих референдумів. Управління майном, що належить Автономній Республіці Крим розроблення, затвердження та виконання бюджету Автономної Республіки Крим на основі єдиної податкової і бюджетної політики України, розроблення, затвердження та реалізація Програм Автономної Республіки Крим з питань соціально-економічного та культурного розвитку, раціонального природокористування, охорони довкілля, відповідно до загальнодержавних програм, визнання статусу місцевостей як курортів. Встановлення зон санітарної охорони курортів, участь у забезпеченні прав і свобод громадян, національної злагоди, сприяння охороні правопорядку та громадської безпеки, забезпечення функціонування і розвитку державної та національних мов і культур в Автономній Республіці Крим, охорона і використання пам'яток історії, участь у розробленні та реалізації державних програм повернення депортованих народів. Ініціювання введення надзвичайного стану та встановлення зон надзвичайної екологічної ситуації в Автономній Республіці Крим або в окремих її місцевостях. Законами України Автономній Республіці Крим можуть бути делеговані також інші повноваження. Стаття 139 Конституції України в Автономній Республіці Крим діє представництво Президента України, статус якого визначається законом України.